Музей історії коледжу створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році до п'ятдесятиріччя від дня заснування навчального закладу. Тут зібрані більше дев'ятисот експонатів, документів, фотографій та іншого про багату і цікаву історію становлення та діяльності колективу працівників і навчання студентів коледжу. Після перемоги у Другій світовій війні стало питання про відбудову зруйнованих війною міст і сіл, підприємств і організацій, економіки країни, у тому числі на Житомирщині. Тому постановою номер п'ятнадцять п'ятдесят сім від двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Рада міністрів У Р С Р створює у Житомирі технікум сільськогосподарського будівництва. До речі, такі ж технікуми були створені ще у семи областях України. Сучасний вигляд будинку під колишньою адресою вулиця Карла Маркса, дванадцять, в якому у перший повоєнний рік розміщувався будівельний технікум. Будинок у вісімдесятих роках надбудовано до шести поверхів і змінено фасад. Дирекція технікуму спочатку розміщувалась у будинку номер дванадцять на вулиці Велика Бердичівська. Першим директором технікуму було призначено Миколу Домініковича Пржигоцького. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року розпочалось навчання ста шістдесяти п'яти студентів першого набору за новою адресою вулиця Київська, сім. Це був триповерховий будинок, який звільнила одна із військових частин Житомирського гарнізону. Багато хто із студентів прийшли з фронту, демобілізовані у солдатських шинелях. Не було підручників, зошитів, ручок, не були обладнані аудиторії, а заняття проводили у великих казармах без розподілу студентів за спеціальностями. Навчальні майстерні були створені лише у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у дворі з пічним опаленням, мали два деревообробних верстати. Але яким великим було у студентів бажання вчитись? Технікум у складних умовах розвивався, створювались нові аудиторії, обладнано на першому поверсі гуртожиток та їдальню. Станом на кінець тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого навчального року в технікумі навчалось двісті сімнадцять студентів.
Незважаючи на великі труднощі, які довелось пройти, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році місто і область одержали перших п'ятдесят дев'ять техніків-будівельників, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому – двадцять одного техніка-технолога. Перед вами фотопланшети випуску техніків-будівельників і техніків-технологів тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого, п'ятдесят п'ятого, п'ятдесят сьомого та п'ятдесят восьмого років Житомирського будівельного технікуму, а також випускників п'ятдесят дев'ятого і шістдесят першого років будівельного відділення Житомирського технікуму механічної обробки деревини та залікові книжки перших студентів. На стенді номер чотири фотографії перших директорів технікуму. У серпні тисяча дев'ятсот сорок шостого року приступив до виконання обов'язків новий директор технікуму Михайло Леонтійович Трохимчук, а колишній директор переходить на роботу заступника директора з навчальної частини. Через два з половиною місяця, у жовтні тисяча дев'ятсот сорок шостого року, знову змінився директор. Ним став Єсаков Борис Вікторович. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року знову змінився директор. Ним став Клоков Олексій Никифорович. Колектив технікуму нараховував сорок викладачів і працівників, навчалось дев'яносто сім студентів. У музеї зберігається друкарська машинка, подарована технікуму у тисяча дев'ятсот сорок шостому році командуванням військової частини Житомирського гарнізону. На полицях шафи виставлені книги, які використовувалися у навчальному процесі студентами технікуму п'ятдесятих років минулого століття. На стендах п'ять, шість та сім у фотографіях відображені події із життя колективу технікуму з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий роки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на підставі розпорядження Київського совнархоза у зв'язку з об'єднанням Житомирського будівельного технікуму з Житомирським технікумом механічної обробки деревини технікум припинив свою діяльність. За тринадцять років у Житомирському будівельному технікумі підготовлено тисячу тринадцять молодших спеціалістів, у тому числі сімсот вісімдесят вісім техніків-будівельників і двісті двадцять п'ять техніків-технологів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік в технікумі МОТ був підготовлений двісті шістдесят один технік-будівельник за спеціальністю промислове та цивільне будівництво. За повоєнні роки на Житомирщині було здійснено велику програму будівництва на селі, а у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках розгорталося велике будівництво промислових підприємств, масове будівництво житла, тваринницьких ферм, закладів освіти, об'єктів соціального призначення тощо. Створюється ряд будівельних організацій. З метою підготовки керівників середньої ланки будівництва постановою Ради міністрів У Р С Р і наказом міністра сільського будівництва У Р С Р від тринадцятого липня шістдесят сьомого року Житомирський будівельний технікум відроджується вдруге і розпочинається підготовка техніків-будівельників за спеціальністю промислове та цивільне будівництво. На стенді номер сім у фотографіях відображені події із життя і діяльності колективу з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий роки. У ці роки директором технікуму працювала Бречко Ганна Опанасівна, заслужений вчитель Української Р С Р.
Технікум розташували у триповерховому будинку номер сімнадцять на вулиці Михайла Грушевського у будівлі колишньої школи майстрів сільського будівництва, якій була присвоєна назва «Корпус номер один». Тут розмістили на першому поверсі чотири аудиторії і лабораторію фізики, на другому поверсі аудиторія та гуртожиток, який був розміщений і на третьому поверсі. Сьогодні тут знаходиться гуртожиток номер один для студентів коледжу. Крім цієї будівлі, технікуму передали корпус номер два, де розмістили навчальні аудиторії та лабораторію будівельних матеріалів. Сьогодні тут знаходиться цех механічної обробки деревини, майстерня столярно-теслярських та малярних робіт. Корпус номер три. У будівлі містилась актова зала, бібліотека та буфет. Сьогодні тут знаходяться майстерні малярних, штукатурних і лицювальних робіт та аудиторія проведення інструктажів з охорони праці. Корпус номер чотири – столярна майстерня і спортивна зала. Сьогодні тут знаходяться складські приміщення. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році було прийнято на навчання сто п'ять учнів. Перша група на базі восьми класів, дві групи на базі десяти класів. У зв'язку з великою потребою будівельників щороку збільшувався конкурс вступників і прийом на навчання. На перше вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в технікумі навчались п'ятсот шістдесят вісім студентів. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на вулиці Степана Бандери, шість розпочалось будівництво чотириповерхового навчально-адміністративного корпусу номер один на дев'ятсот шістдесят студентів із спортивною і актовою залою, які введено в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. На перше вересня цього року у технікумі навчались дев'ятсот п'ятдесят осіб. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році відбувся перший випуск техніків-будівельників за спеціальністю промислове та цивільне будівництво. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році розпочато підготовку молодших спеціалістів за спеціальністю архітектура, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році відбувся перший випуск техніків-архітекторів. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році відкрито відділення з заочною формою навчання за спеціальністю промислове та цивільне будівництво. В кінці шістдесятих і до вісімдесятих років в Україні набуло масового характеру будівництво об'єктів агропромислового комплексу – зернові елеватори, корівники, свинарники, пташники, С Т О сільгосптехніки тощо. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Україні започатковано створення студентських будівельних загонів, формувань для праці влітку, як правило, під час канікул. Робота в студентських будівельних загонах давала студентам змогу набути практичних професійних та управлінських навичок. Такі будівельні загони створювались і в технікумі. Одним з них керував студент Яніцький Мирослав. За великі трудові успіхи загону, яким він керував, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році указом Президії Верховної Ради України він нагороджений медаллю за трудовое отличие. Після закінчення технікуму Мирослав Яніцький працював майстром-виконробом, начальником дільниці, начальником П М К, директором приватної будівельної багатопрофільної фірми «Яніцький». Йому було присвоєне почесне звання «Заслужений будівельник України».
На стенді номер вісім у фотографіях відображені події із життя і діяльності колективу технікуму з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки. У ці роки директором технікуму працював Нероденко Іван Григорович. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було завершено будівництво та уведено в експлуатацію гуртожиток номер два на триста місць. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому роках проведено реконструкцію будинку номер сімнадцять повністю під гуртожиток номер один на сто п'ятдесят місць, а також реконструйована прилегла територія по вулиці Михайла Грушевського. Станом на перше вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в технікумі навчалось дев'ятсот вісімдесят п'ять студентів. На стенді номер дев'ять у фотографіях відображені події із життя і діяльності колективу технікуму з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки. У цей час виконуючим обов'язки директора технікуму був Копчик Віталій Михайлович. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році проведено перший випуск техніків-будівельників за спеціальністю сільськогосподарське та цивільне будівництво. Станом на перше вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в технікумі навчалось вісімсот шість студентів. На стендах номер десять, одинадцять та дванадцять у фотографіях відображені події з життя і діяльності колективу технікуму з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки. У ці роки технікум очолював Толстанов Константин Михайлович, заслужений будівельник України. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було побудовано гаражі на три автомобілі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому завершено будівництво навчально-лабораторного корпусу номер два. Станом на перше вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в технікумі навчалось сімсот вісімдесят студентів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки обов'язки директора технікуму виконував Допіро Володимир Пилипович. На стендах номер тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять та дев'ятнадцять у фотографіях відображені події із життя і діяльності колективу технікуму з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дві тисячі двадцять другий роки. У цей період часу майже тридцять п'ять років директором коледжу працював Ксюковський Владислав Людвигович, заслужений працівник освіти України. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році колектив технікуму завершував комплектацію навчально-лабораторного корпусу номер два, який був збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, але не повністю оснащений обладнанням. У цьому корпусі були створені лабораторія будівельних матеріалів, медичний пункт та стоматологічний кабінет для обслуговування студентів і працівників коледжу, кабінет-музей українознавства. В навчальні кабінети придбані діа- і кінопроєктори, телевізори та інші Т З Н. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році проведено реконструкцію будівель під навчально-виробничі майстерні.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році до навчально-адміністративного корпусу номер один добудований вестибюль. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році побудований спортивний майданчик встановленням нестандартного спортивного обладнання і огорожі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році побудована їдальня на сто п'ятдесят п'ять місць та приміщення для спортивних тренажерів. У цьому ж році проведено реконструкцію скверу по вулиці Степана Бандери. Проведено реконструкцію котельні, тобто замінені котли та стара труба на вищу сорокавосьмиметрову для відведення робочих газів. Було проведено реконструкцію складської будівлі і трансформаторної підстанції. Побудована будівля обліку теплопостачання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році побудована котельня з постачання теплової енергії та гарячої води шляхом спалення органічних відходів деревини. У дві тисячі двадцять другому році дообладнані найпростіші укриття для учасників навчального процесу на випадок сигналу «Повітряна тривога». В бібліотеці коледжу створений електронний читальний кабінет для студентів з доступом до мережі інтернет, обладнані чотири комп'ютерні класи і модернізовано понад дев'яносто відсотків навчальних кабінетів, лабораторій тощо. На попит ринку праці для Житомирської області раніше велась підготовка молодших спеціалістів з освітньо-професійних програм правознавство, будівництво водопровідних та каналізаційних мереж і споруд, технічна експертиза будівель і споруд, операцій з нерухомістю та зелене будівництво і садове паркове господарство. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році постановою Кабінету міністрів України технікум реорганізовано і підпорядковано Житомирському агроекологічному університету. Сьогодні це Поліський національний університет. А у дві тисячі восьмому році технікум отримав статус коледжу. З дві тисячі тринадцятого року налагоджена співпраця щодо ступеневої освіти випускників коледжу для подальшого навчання в Інституті інноваційної освіти Київського національного університету будівництва і архітектури на базі коледжу. На стелажі виставлені навчальні посібники за період тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі двадцятих років, які затверджені Мінагрополітики для студентів технікумів і коледжів аграрної освіти України, інші книги і брошури, авторами яких стали викладачі коледжу. Фізкультура і спорт міцно увійшли в життя студентів та працівників коледжу. В цій експозиції виставлено спорядження, яке використовувалось на заняттях фізичної культури і спорту. У музеї зберігаються тринадцять кубків, завойованих у змаганнях командами спортсменів коледжу, та футбольний м'яч, подарований з автографом Андрія Шевченка, а також нагороди, медалі, дипломи, грамоти, спортивні значки та інше. Сьогодні у коледжі для занять обладнані спортивна та тренажерна зали, спортивний майданчик, гімнастичне містечко з нестандартним обладнанням, спортивні кімнати в гуртожитках. До послуг студентів поле для гри в міні-футбол, баскетбол та волейбол. Покращити свої спортивні результати можна на заняттях секцій з волейболу, баскетболу, міні-футболу, легкої атлетики, настільного тенісу, шахів та інших. Ми пишаємося нашими випускниками та сьогоднішніми студентами, які є чемпіонами Європи і України, призерами обласних і міських спортивних змагань.
Управління коледжем, його розвиток, питання якісної підготовки майбутніх будівельників, у тому числі навчально-виховної та науково-методичної роботи, інших напрямків функціонування навчального закладу – це обов'язки, з якими успішно справлялись і справляються заступники директора коледжу Бойко, Гаврилюк, Грабчук, Допіро, Каблов, Кирилюк, Копчик, Ліщук, Маєвська, Музика, Рудюк, Юрченко та керівники структурних підрозділів Бондарчук, Васильєва, Гаврилюк, Горницька, Гуцало, Давидов, Збруцький, Куліковський, Ляхницький, Мастерков, Палій, Поліщук, Розенфельд, Родійчук та інші. Головне надбання, багатство і гордість коледжу – це висококваліфікований інженерно-педагогічний колектив викладачів. Не один десяток років присвятили вони своє життя підготовці і вихованню майбутніх будівельників. Вони здобули заслужену повагу серед студентів і випускників. Адамович, Барановський, Берегова, Березовська, Бузанов, Врублевська, Гринченко, Гунченко, Давидова, Деменков, Дорош, Єлісєєва, Журба, Завада, Заглада, Ільницька, Інтересов, Коберник, Копчик, Козловський, Кондрачук, Коломієць, Лішенко, Лубенець, Лукаш, Лук'янчук, Магера, Макаревич, Маліна, Мінчук, Назарова, Наумчук, Новіков, Новиченко, Окомельчук, Олійник, Пантус, Підгородецький, Полюх, Прокопчук, Рибіцька, Руденко, Свінцицька, Січкар, Стрякіна, Тарнавська, Толубко, Федотов, Шимановська, Шкроп, Якушева, Янковський, Янчук та інші. Не один десяток років забезпечували і забезпечують відповідні умови для роботи викладачів та навчання студентів, службовці і технічні працівники, вагомий їх внесок у забезпечення життєдіяльності навчального закладу. Білецька, Білоус, Ворошилова, Григор'єва, Данилюк, Дзюбак, Євдоченко, Ковтун, Куприянова, Лаврик, Лашевич, Лук'янчук, Медушевська, Невмержицька, Онопрієнко, Охримчук, Рибачук, Словінська, Шкляренко, Шульська, Янович та інші. Праця кожного з названих людей та інших – це вписані золоті сторінки в історію коледжу. Значні досягнення викладачів в справі підготовки кадрів для будівельної галузі знайшли належну оцінку їх праці і відзначені відомчими і державними нагородами. Коледж то, образно кажучи, берег молодості та юності. дванадцять тисяч дванадцять випускників, котрі дарують людям радість і тепло, залишили і залишають свій прекрасний слід на землі в будовах та спорудах. Кожен дев'ятий випускник отримав диплом з відзнакою. Отримали повну загальну середню освіту п'ять тисяч триста сімдесят дев'ять осіб, у тому числі тридцять дев'ять нагороджені золотими і срібними медалями. Проведено перепідготовку п'ятсот вісімдесят три осіб незайнятого населення. Випускники коледжу працювали і працюють в усіх куточках України, ближнього і далекого зарубіжжя. Немає жодної великої будови на Житомирщині, де б не працювали наші випускники або не проходили практику студенти.
Наш навчальний заклад дав путівку у життя багатьом обдарованим випускникам, якими ми зараз пишаємось. Це і заслужені будівельники України, головні архітектори міст та районів області, керівники проєктних інститутів та фірм, керівники будівельних організацій, працівники органів місцевого самоврядування. Саме у нас зросла плеяда багатьох талановитих фахівців, які стали державними діячами, науковцями, викладачами вищих навчальних закладів та профтехучилищ та посідають відповідальні посади в апаратах державних установ і відомств. На полиці виставлена частина подарунків коледжу нашими випускниками, іншими установами з нагоди ювілейних дат коледжу. Книга «Діти йдуть далі» подарована випускником технікуму тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Аніщуком Миколою Васильовичем, ректором Національної школи суддів України, доктором юридичних наук, заслуженим юристом України, колишнім міністром юстиції України. На подіумі демонструються нагрудні значки коледжу та Поліського національного університету, сувенірні авторучки та значки рідного міста Житомир. В музеї створена експозиція, яка відображає розвиток технічних засобів навчання, які застосовувались раніше у навчальному процесі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році адміністрація і викладачі коледжу розпочали впроваджувати у навчальний процес комп'ютерну техніку. Коли настав час захищати незалежну Україну від російських окупантів, сотні наших випускників встали на її захист, щодня виконуючи найскладніші завдання із захисту територіальної цілісності і суверенітету України. Вони воюють у найгарячіших точках нашої країни. На жаль, наші втрати великі, наша скорбота безмежна, наші рани болять і хто зна, коли вони загояться. Вшановуючи світлу пам'ять про тих, кого з нами уже немає, створили стенди «Слава героям, полеглим за Україну» про випускників коледжу, які героїчно загинули у боях з російськими загарбниками під час виконання бойового завдання із захисту України. Подаровані коледжу прапори України з надписами військових, речі, предмети та надіслані листи подяки від військових. У музеї історії навчального закладу розміщена музейна експозиція часів Другої світової війни. На стенді номер тридцять шість фотографії учасників Другої світової війни, які працювали у нашому коледжі. Через радянсько-афганську війну пройшли сотні випускників коледжу. Фотографії окремих з них розміщені на стенді «Воїни-інтернаціоналісти». Реліквіями часів Другої світової війни є речі та предмети, зібрані самими студентами та працівниками, знайдені на місцях боїв. На Алеї Слави, закладеної у дві тисячі двадцять третьому році, що у сквері біля центрального входу, висаджено вічнозелені туї, як пам'ять про загиблих воїнів-випускників коледжу, які поклали своє життя на вівтар свободи. Вони вже на небесах, але пам'ять про них живе тут, на землі, в наших серцях, а тепер і в цих деревцях.
Педагогічний колектив коледжу та студентство не стоїть осторонь щодо питань захисту суверенітету нашої держави. Підтримуємо зв'язок з більшістю випускників. В силу своїх можливостей надаємо фінансову допомогу Збройним силам України, нашим воїнам-випускникам згідно їх запитів. Колектив коледжу та випускники постійно плетуть маскувальні сітки для покриття озброєння, техніки та інженерних споруд у зоні бойових дій. Силами студентів і працівників коледжу виготовлені та відправлені воїнам маскувальні сітки. Для бійців тридцятої бригади відправили газову плиту і газовий балон, медикаменти, фрукти, чай, каву, солодощі тощо. З жовтня дві тисячі двадцять другого року і дотепер виконуючим обов'язки директора коледжу призначений Палій Віталій Петрович. До послуг студентів два навчально-лабораторних корпуси, у яких розміщені тридцять три навчальні кабінети та шість лабораторій, що розташовані у сорока семи аудиторіях, двадцять вісім підсобних приміщень для зберігання навчально-наочних посібників та індивідуальної роботи викладачів. Працює бібліотека, де є абонемент, читальна зала на шістдесят шість місць, функціонує електронний читальний кабінет. Книжний фонд налічує сімдесят тисяч примірників, у тому числі десять тисяч технічної, нормативної та довідкової літератури. Практичні заняття проводяться в навчально-виробничих майстернях. Сьогодні в коледжі ведеться підготовка фахових молодших бакалаврів за освітньо-професійними програмами будівництво та експлуатація будівель і споруд, у тому числі за скороченим терміном навчання з числа випускників будівельних профтехучилищ, опорядження будівель і споруд та будівельний дизайн, архітектурне проєктування та внутрішній інтер'єр. Кожного дня до коледжу поспішають більше п'ятисот студентів, щоб володіти знаннями і навичками, необхідними для майбутніх зодчих. Абсолютна більшість студентів успішно оволодівають обраною спеціальністю. Кожен третій навчається на добре і відмінно. Успішність та якість навчання вищі за встановлені критерії Міністерства освіти і науки України. Майже дев'яносто відсотків студентів навчаються за кошти держбюджету, сорок відсотків із них одержують стипендію. Більше вісімдесяти відсотків випускників щорічно працевлаштовуються на роботу, двадцять відсотків вступають на подальше навчання до закладів вищої освіти. В колективі коледжу дев'яносто чотири працівника, у тому числі тридцять три викладача, двадцять п'ять із них мають вищу категорію, три першу, одинадцять обдарованих випускників коледжу повернулися до нього в статусі викладачів та керівників структурних підрозділів. Сьогоднішніми символами коледжу прийняті знамено та логотип, які мають такий вигляд. Зі змінами у підпорядкуванні коледжу різним міністерством змінювалась назва навчального закладу і його логотип. На стіні вивішені логотипи попереднього часу. У колективу коледжу чимало стратегічних планів на майбутнє, бо тільки рухаючись вперед можна досягти успіху і відчути справжній смак життя. Музей історії коледжу стає символом постійного зв'язку між минулим і майбутнім навчального закладу, де кожне нове покоління додає свою сторінку про нові звершення до його славної історії.